Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу.
Всім привіт! З вами Viper, і сьогодні у нас на обзорі Магнар, епічний герой фракції Демони, тип здоров'я. По навичках. Перша навичка атакує одного ворога, має сорок п'ять відсотків шанс накласти зменшення захисту на два ходи. Шанс збільшується до ста відсотків, якщо ціль перебуває під дією випалювання здоров'я. Другий, основний його скіл – вибухова сила. Атакує усіх ворогів, завдає додаткового удару ворогам, що не перебувають під дією випалювання здоров'я. п'ятдесят відсотків шанс накласти оглушення на один хід на ворогів, які перебувають під дією випалювання здоров'я. Звісно, нас цікавить він на аренці, і випалювання там для нього ніхто накладати не буде. Третій його, третя навичка – вогняний подих. Атакує одного ворога, накладає поширення штрафів, за якого два довільні штрафи цілі накладаються на всіх ворогів, що перебувають під дією випалювання здоров'я. Також збільшує тривалість випалювання здоров'я на всіх ворогах на один хід. По коефіцієнтах. Перший скіл. Шкода залежить від здоров'я. Коефіцієнт нуль двадцять три. Другий скіл нуль двадцять два. Але враховуючи те, що тут буде два удари, то нуль двадцять два і ще раз нуль двадцять два. І третій скіл в соло ціль нуль тридцять сім від здоров'я. Пасивна навичка. Лікується на один відсоток власного максимального здоров'я щоразу, коли будь-який герой отримує шкоду від випалювання здоров'я. І аура збільшує захист судні вежі на тридцять відсотків. Тестити ми його будемо, звісно, на аренці. Він мене ходить на аренку, звичайно, на аренку три на три, також війна фракцій. По артефактах. Він мене одітий в жорстокість плюс сет швидкості. Як на мене, замість сету швидкості може бути сет кріт шкоди або солянка. Сет швидкості не обов'язковий. По артефактах. Тут я добирав, щоб було кріт шкода і здоров'я. Тут кріт шанс, кріт шкода, здоров'я. Тут кріт шкода, кріт шанс. І рукавички. Кріт шкода з додатковим кріт шансом. Також трошки здоров'я і швидкості. Броня на здоров'я з, з допами в кріт шанс. І чоботи на здоров'я, також додатковий кріт шанс. Колечко на здоров'я в допах здоров'я.
Амулетик на кріт шкоду з допами також у здоров'я. І стяг здоров'я і здоров'я. По основних параметрах вийшло вісімдесят дві з половиною тисячі здоров'я. Це нас не цікавить, швидкість сто сорок. Я спеціально не давав йому велику швидкість, тому що він буде використовуватись на аренці і буде ходити самий останній після контролю. Зараз ви це все побачите. Кріт шанс потрібно давати сто відсотків і якомога більше кріт шкоди. Решту нас не цікавить. По талантах. Головна вітка атаки, втрощення шоломів. Також цікавим варіантом є гартування. Завдає на чотири відсотки більше шкоди за кожен штраф на собі. Так як магнар не посилюється, наприклад, від арбітра, так? Він, на нього не можна наложити збільшення здоров'я якогось бафу. Є тільки можливість поставити в лідери, наприклад, якогось дренга, так? Тут збільшення здоров'я. Але, на жаль, така пачка хіба в дефі може грати з аурою на здоров'я. Є в нас такий дуже цікавий персонаж Гурптук Бородань, і в якого є Мара Спор, ось така навичка. Накладає на власну команду три отрути, маленькі два з половиною відсотки на три ходи. Штраф не можна відбити чи блокувати. Також має вісімдесят шанс накласти на всіх ворогів блок бонусів. Ну, звісно, з книжками сто відсотків. В тандемі Гурптук Бородань і наш Магнар дуже класно заходять, тому що у Гурптука є ось така пасивна навичка. Члени команди, які перебувають під дією отрути, завдають на сім з половиною відсотків більше шкоди за кожну отруту, максимум тридцять відсотків. Отже, синергія йде ось цієї пасивки і ось цього таланту гартування. Гурптук плюсує нашому Магнару двадцять два з половиною відсотки до шкоди. І плюс талант ось тут буде дванадцять відсотків до шкоди. Ітого тридцять чотири з половиною відсотки ми посилюємо наші навички, ну, в частності другу навичку Магнара. Зараз ми перейдемо на аренку і подивимось, як він буде робити бадабум. Так. Для прикладу, це буде арбітр. Е, та нехай буде Толсторіг, Мадамка і Магнар.
Об'єднали противника. Перезарядили навички. Зараз противник вклиниться, адже магнар наш є дуже повільний. Але так як в нього багато здоров'я, то його фокусити не будуть. В моєму варіанті це фокусять Товсторіга, потім Мадам Серіс, потім будуть бити арбітра і в кінці будуть пробувати вбити Магнара. Опа, вівця. Ну нічого страшного. Бадабум, шістдесят, п'ятдесят, шістдесят вісім тисяч. Ну, Магнарчик жахнув добре. Добре. Ідемо ще ось сюди. І подивимося, як він тут справиться. Проблемою для нього можуть бути сині герої, але сині герої жирні, тому що, наприклад, такі як ніндзя і всі худенькі герої, ніндзя, Рея, в нього два удари. І великий шанс того, що пройде один слабкий удар, а другий буде сильніший. Ще дозаливаємо, щось в нього повільна. Склад команди, бадабум, п'ятдесят п'ять, шістдесят п'ять. Так. <clears throat> І для прикладу, замість розлома ми поставимо нашого гурптука. Також тут може бути замість товсторога е, наша молька, може бути Вісікса, герої з провокацією. Але я думаю, що тут отаман великій ймовірності може бути в сеті імунітету, то залишимо товсторога. Ні, могли сміло брати мольку. Перезаряджаємо навики, противник буде ходити тільки з автоатаки. Ой, гурптук наш може не дожити. Дозаливаємо. І гурптук накладає. Наклав. Ну, майже на всіх. І дивимось на цифри вісімдесят, сімдесят. Це з кожного удару. Звісно, його потрібно використовувати в більш... Гурптука я маю на увазі проти більш жирних пачок. Ось давайте використаємо ще мольку.
Молька на аренці хороша тим, що вона накладає на всіх провокацію, і коли її б'ють, вона додатково дозаливає команду. Не дивуйтесь, гурптук не качаний, ви бачили, що він одітий дуже погано, можна сказати, вішалка. І хто нас цікавить? Нас цікавить Горний король. шістдесят п'ять, п'ятдесят п'ять, по ньому пройшло урону. Ось бачимо заповнення шкали ходу. Дозаливаємось і подивимось, як вдарить по Зігмунду. Слабкий удар пройшов. Ще раз провокуємо. Ну і тут же нехай на авто добивають. Магнара також можна одягати в швидкість, щоб він, наприклад, в скоросній пачці був і ніхто не зміг вклинитись. Але, як на мене, він краще повільний, щоб він один раз вдарив і зніс ворога. Знову гірський король. Ми обігнали. Молька всім сказала а-та-та. Дозаливаємось. І магнарчик робить бадабум. Дивимось на ікс один і нас цікавить гірський король. Він самий тут жирний. п'ятдесят п'ять, сімдесят вісім. Це талант спрацював. Ну і тут вже вони нехай добивають. Звісно, якщо використовувати розломщика, то урон від Магнара в порівнянні з гуртуком буде більший. Але є також варіант, якщо Магнара робити швидким, замість мольки ставити розломщика і ходять, наприклад, арбітр, розломщик, гурптук. Їх потрібно зробити дуже швидкими, і ходить магнар. Тоді урон буде просто космічний. Це буде максимально, максимальний буст для Магнара по урону.
На аренці три на три він в мене також використовується в ось такій команді. Тобто тут два залива, провокація, розлом і магнарчик робить бадабум. На кінець подивимось його рекомендації. Атака, вій, атака на арені, війни фракції, лабіринт Мінотавра, кампанія, лігво дракона. В основних данжах в нього високі оцінки. Але, як на мене, основна його роль — це атака, війни фракцій і захист на арені. Дякую всім за увагу, підписуйтесь на мій канал. Якщо було цікаво, ставимо вподобайки та зустрінемось в наступних відео. До зустрічі!